Так. Пані Юлія є, кворум наявний. Отож, сьогодні е, на порядок денний комісії виносяться наступні питання. Будь ласка, я просто, мені незручно, зачитайте ті звернення, які ми розглядаємо по нагородженню.
Доброго дня, зараз зачитаю вам. Про нагородження почесною грамотою Луцької міської ради за багаторічну сумлінну працю, високий професіоналізм, вагомий особистий внесок у реалізацію державної політики у галузі освіти Луцької міської територіальної громади, а також з нагоди особистого ювілею Вахович Ірини, ректора Луцького національного технічного університету, доктора економічних наук, професора, також Коляна Валентина, директора комунального закладу загальної середньої освіти Луцька гімназія номер двадцять Луцької міської ради, Скорохода Сергія, директора комунального закладу загальної середньої освіти Луцький ліцей номер вісімнадцять Луцької міської ради.
Прошу голосувати за порядок денний. Федік за.
Дацюк за.
Дякую. Прошу. Хто буде доповідати? Чи без доповіді?
Доповідає Олена Бондарчук, якщо ви бажаєте.
Пані Юлія, я без доповіді.
Можливо, можливо, без доповіді.
Без доповіді.
Ознайомилися, знаємо з приводу чого.
Ознайомились, все правильно, підтримуємо, правда?
Да, да.
Тоді переходимо до голосування за оголошені питання. Федік за.
Дацюк за.
Все питання порядку денного розглянуті.
Дякую.
Різного в нас немає?
Немає. Ми тільки сьогодні приємне робимо людям.
Прекрасно.
Все. Всім гарного дня, до побачення.
Дякуємо.
Навзаєм, до побачення, дякую.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
Щасливо.